Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш, а ви на каналі Берег Фішинг. Ловити я буду не один. Санька он вже там колупає річку. Сьогодні в нас буде дуже цікавий експромт. Ми приїхали по Google Maps на абсолютно нові місця, але ці, ці місця вони знаходяться в центрі міста Київ. Тут все у нас і буде сьогодні відбуватись. Позаду мене чарівна річка Дніпро. Будемо ловити всіх, хто буде клювати. Погнали! Саня, там нижче підемо.
Тіньочку будемо стояти.
По-перше, в тіньочку, по-друге, по пояс залізеш і не буде тобі жарко взагалі, повір.
Є, да? Дмитро вже чули. Раз.
О, слухай. Перше, перший підход до води і, і є рибка. Невелика, але ляпнула як треба. І це в нас містер, містер Зандер.
Не найкрупніший, але і не найменший, да, Дмитро?
Да, а ляпнув просто от, ну.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну давай.
Слухай, ну, прикольно, що буквально п'ятий закид і вже є результат.
Оба. Є, да? Клас.
Да. З п'ятого закиду.
Що там в тебе? О, це ж оновлені, да, ці приманочки ZMAN?
Да.
Маленькі.
Опа. Тирі-ди-ди-дин. Ну, чисто така судакова, судаковий форм-фактор. І як вже нам довелось виявити, він робочий.
Працює, да? Вона працює.
Працює. Є! <laughs> Ну, хочеться сказати, друзі, що результат обнадійливий. По-перше, риба не з першого закиду. Це вже добре. Бо щось я постійно шуткую на цю тему, але реально було два виїзди, коли перший закид риба і потім все. Риба на самій першій локації. Ми приїхали спочатку з Санєю, обійшли пів кілометра берега, подивились, чи є тут взагалі де ловити, є підходи до води, подивились, де, як веде себе вода, тобто тягуни, обратки, бровки, де щось рухається. Виявили чотири цікавих локації, де можна попрацювати, постояти. І ось на самій першій чітка клювака.
Безнюансно, я би сказав, і ковтнув він аж під самий вантажик рибку. Тобто це означає, що судачок активний. Ну, воно і не дивно, вода йде, течія тягне. Це не літня ловля, коли приїхав, воду не дали і, і ніфіга не половив. От такі справи. Тому подивимось, що буде ще на цій локації і, звісно, на наступних. Але ще треба і тут допрацювати, може зменшити вагу, бо течія не супер сильна під правим берегом, на мій погляд. Ну, дивлячись від окремих е- ділянок річки, течія то під правим берегом швидше, то під лівим. А що це було?
Щука.
Щука вийшла.
Друзі, виматував на швидкості приманку <laughs> і вилетіла щука. Сподіваюсь, що це втрапило в кадр. Ти бачив? Ну, така щука десь грам сімсот.
Бачив, бачив. Прикольно. Саня виматував приманку і вийшла щука за приманкою.
Да, друзі, це, оце круто. От прям під берегом вискочила щука на, швид... на швидкому вимотуванні.
Це просто фантастика, Саня.
Якби вона ще сіла там в польоті, поняв?
Ну. Опа. Білкінсон. Що таке, Санечка?
Щось, щось, щось клюнуло.
Сіпає?
Щось клюнуло. І воно так сіпнуло, що я чуть сик з, з вейдерсів не, не вискочив.
Да?
Да. Хоча не дуже бачиш, він крупний, але засіпав гарно.
Але риба.
Ой-ой-ой. Ну, давай, давай. Дивись. Глянь, чорний, це афро, афросудак. Дивись.
Слухай, ну прикольний судак чого.
Дивись.
Міський.
Афро. Афросудачок. Помниш, ми з тобою таких ловили з човна колись ще до війни?
І придавив, бачиш?
Да, да. Він же ж спочатку зробив так дюб-дюб-дюб-дюб-дюб-дюб, а потім як всік.
Да я бачив, да, що ти... Та що таке?
Очки. Це ж, це ж джигер, ти що?
Очки. Джигер точив.
Точив сам.
О, на рибку.
Да, на рибку. Ось такий, друзі, судачок. Нарешті, київський. Як тебе не любити, Києве мій.
Перейшли ми на другу локацію, да? А, ні, третя вже. Да. І ще залишилась у нас четверта. Друга була без риби, а на третій у Сані буквально з третього закиду е- з гарною покльовкою сів такий чорнявий Судачело. Що, чесно кажучи, приємно, враховуючи те, що ловимо ми перший раз на цих місцях, і Саня мені ще питав, як ви там в Києві шукаєте судака, бо Саня сам живе трошки не в Києві, на селі, да, і в селі в них там немає судаків.
На, на селі.
Я кажу, да як, ну виїжджаємо на Дніпро і пішки пішли шукати судака, ну як ще. От. І феномен цього місця, оба, це те, що воно
Є, да? Торчить.
дуже мілке. Тобто тут і течія, слухай, може навіть, хоча дуже мілке, і тут поворот річки, і течія сповільнюється. Якщо ми на початку риболовлі ловили на вісімнадцять, то зараз я вже спустився на дванадцять грамів. От. І в принципі, як ви бачите, у нас є результат. Хоча і отакий незаліковий, але клює весело та бодро. Гарний такий пацан.
Покаж. Отак, понял? Отака от.
О, така рибіна, рибіна.
Сіє, сіять.
Ну, рибіна пливи. Слухай, ну клювака просто супер.
Гарно, так, Люда?
Супер. От враховуючи те, що міляк, воно дуже чітко передає контакт з рибою і, і все дуже добре виходить.
Так в мене теж, в мене
І, до речі, стосовно монтажа. Е, мене не було на легкої, на легкій вазі маленьких гачків, і я спробував поставити на чотири нуль на дванадцять грамів. І бачите, ну, дуже чудово під трьохдюймовий цей Z-man Slim Swimz підходить, підходить і чотири дюйми. Тобто, ну, он, бачите, який піддьов, палець проходить. І якщо ви полюбляєте е, використовувати більший розмір гачка, звісно, що це більш надійно, от, то четвірка сюди теж стає. Хоча мені більше ця рибка подобається на три нуль розмірі гачка.
I know one thing for sure. I've never been so close before. It's one way or the other.
Цікава тема цих місць в тому, що зачепитись тут нема за що.
Є, Дмитро, за каміння <laughs> на вход в воду.
Тобто за, за, да, за каміння, да, тут треба обережно, можна ноги просто поламати об ці каміння. Що я маю на увазі? Що нема прив'язки до якоїсь ярко, ярких якихось бровок, перепадів по глибині. Тобто вони є там, я ставив велику вагу, кидав на дальняк. Але ну, такого різкого перепада по глибині його тут немає. Тобто це такий більш-менш рівний прогон, на якому риба прохідна, і вона, ну, її постійно треба шукати і ходити. Тобто всі, вся риба, що ми поки що на сьогодні зловили, вона, вона з підходу. Тобто прийшли п'ять закидів, дві риби і все, і мовчання. Тобто те, що було, спіймали. Е, і треба, ну, п'ятнадцять хвилин на точці, і можна рухатись далі, тому що, ну, ми пробували там на одному місці півгодини стояли. Це е, нічого не дає. Тобто місце таке, можна сказати, трудове. Треба ходити, шукати, прокидувати, постійно міняти вагу, тому що течія тут, е, як не дивно, ну там через п'ятсот метрів від одної точки до іншої вона різна. Тобто в одному місці можна ловити там на десять грамів, а в іншому двадцятку нормально тягне. Тобто є певний свій такий прикол, але рибка тут є, як ви бачите. Тому не марно. Ну, давай.
Дай вам можна. О, ну, ще не так. Побачим, побачим, де буде краще. О, щось, о, Дмитро ось щось, да? Дає?
GoPro, знімай відео.
Є, да. Ось Дмитро, бачите, якраз ось
Ну, щось...
здалеку.
Або супердрібна риба, або ракушка.
Або рак. Щось тягне.
Ну, без покльовки, тому що просто вчепилось на протяжці.
Так, вилило, вилило. Тут треба закадрову таку музичку поставити, інтригуючу. А вдруг зараз воно одне і потягне в обратну сторону.
Це риба. Це риба.
Риба, о.
Риба не цільова.
Дмитро, це хижий лящ.
Хижий лящ.
Так дивіться, і що саме головне, що він його влупарив, а ну, Діма.
Чекай.
Він його, бачите, влупарив реально в пащу.
Да, вхепав.
Хепав.
Та тихо, все.
Ну, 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 коротше, бачили, да?
Ать. <laughs>
Вон Василь такий. Ось став біля мене, сам в шоці.
Дальняк.
Да, здальняк.
Поставив двадцятку, друзі, щоб перекинути міляку і спробувати, чи докину до бровки. Я не зрозумів, це був, схоже, цей сінець, да? Щось таке.
Ну да, да, да. Ну це дуже великий синець.
Бо він швидко відчепився.
Ось такий, знаєш, синець з претензією на ляща.
Да.
Але синець.
Прикол.
Отак от, друзі, буває. І тим більше, що прикол, що саме в пащу він взяв.
З'їв віпо.
І бачите, приманка достатньо немаленька, там три дюйми е- е, Дмитра стоїть, і плюс ще двадцятиграмова така.
Це рахується як один судак чи ні?
Ну, майже.
<laughs> От вам і результат, друзі. А чому я поставив віпо? Тому що саме віпо е, дуже класно складається і летить. От, бо віброхвіст так дистанцію не пробиває. Десь приблизно відсотків, ну, напевно, важко сказати, ну, на мою думку, там відсотків п'ятнадцять закиду втрачається на об'ємних е, парусних приманках. От. А віпо з тих приманок, яких я знаю, одна з найкращих для ловлі саме на супердистанції. На двадцятці нуль шостому шнурі воно летить метрів вісімдесят так точно, якщо не дев'яносто. Ну і це враховуючи майже три метра довжини вудлища. Але на цьому місці, чесно кажучи, на викиді по рельєфу нічого не міняється, до руслової брови я не докидаю. Насправді я і знаю, що руслова брова, вона там під, під тією стороною значно далі. Але все ж таки хочеться знайти якийсь приямок, щось цікаве. Але поки що та риба, яку ми зловили, цільова судаки, вона вся зловлена, ну, умовно кажучи, на дистанції там в радіусі п'ятдесят метрів.
Ну і це теж, до речі, непогано. Думаю, що будемо переміщуватись активніше, бо варто нам знайти якесь цікавіше місце, ніж ці мілякові прогони. Хоча вони і мають в собі рибу. Так, ну що, друзі, наступний місцяк. Цікаво. Цікаво, що вистачає місць, де походити. Все ж таки обов'язково треба мати отакі штанці. Нещодавно у мене людина питала, переїхав до Києва. А де половити можна так, щоб нормально половити, і риба була, але без вейдерсів. Ну, от весною, на жаль, друзі, навесні, правильніше сказати, небагато місць, де можна половити без вейдерсів і по такій воді. Небагато. Тому що все залито, бачите, ну, влітку можна отут по, по кромці цій ходити, а саме зараз тільки лізти в воду.
Камінчики добре.
До речі, Саня, воду штовхнули.
Штовхнули, да?
Потягнуло вже дванадцять в мене щось.
Може, тут ямка?
Не знаю. Хотілося би
Такі камінчики, що можна прям.
нащупати ямку, але її тут немає.
Чуєш, Дім, такі камінчики, що можна ямку нащупати.
Між камінчиків, да?
Між камінчиками, да.
Да, це точно. Що там? О! GoPro, знімай відео.
Думав, що це трава, а це не трава. Це судак. Ясно? Ясно?
Ого!
Ого.
Ого, це вже такі, як треба, Саня.
Да, це, блін, отак от, щоб ви розуміли. Так, так, то він такий кілушний, да?
Супер. Ну, ну, навіть трьошка.
Отак. Трьошка, да? Отак уже так ляп і сразу як сережка.
<laughs>
<laughs> Джек Воробей. От така штука, друзі.
Да. Ну, якраз в торбу ляже дуже добре, або в пляшку залізе.
Да. Все в карман.
<laughs>
Давай.
Прикол. До речі,
Це зменшення, Дмитро, це спрацювало зменшення ваги до десяти грамів.
зменшення ваги. Ну, це може вони і тикають постійно, бачиш, вистачає тут дрібної рибки.
Ну да. Угу.
О, Санечка розловився.
Довго-довго ми шукали і нарешті нарешті нашукали.
Нашукали.
Тут така струя вже на глісера, бачите, йде. Струя така, що капець. вісімнадцять грам навіть не падає, але от якраз от на оцій темі, що воно висить.
Да, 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 да. Все по класиці.
І ляпнув. Ну давай, іди сюди.
Слухай, так це вже...
Це вже, типу, похожий, да?
Це вже на судака схожий. Зараз відчепиться.
Але дивись, бачиш? Лови, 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 лови.
Оп.
Бачиш, он теж в нижню.
За плівочку ледь-ледь.
Да, да, да.
Он.
Нижню цю. Губкою придавив.
Ну, все ж таки не залік, але вже
Не залік, але вже, ну, типу, схожий на якусь рибку. Для міста, да, для міста піде.
найбільший за сьогодні. Знаєте, що цікаво, друзі? Що вже за сьогодні ми зловили п'ять судаків, і всі вони були а, зловлені на віброхвости, тобто рибки. А на віпо, ну тобто твістер, я зловив тільки одного підлящика. Тобто, ну, вочевидь, вже пройшло дві години ловлі, і є чудова статистика на рахунок того, що судакам сьогодні подобається саме рибки, віброхвости. Водичку знову штовхнули, була перерва і, і по кльову, і по е, водичці. І з дванадцяти повертаємось на вісімнадцять. Ну, зараз я на двадцятку на віпо ловив теж по цій воді, бо дванадцять вже замало. Ну і судак починає одразу активніше себе проявляти по, по воді. Ну і, до речі, друзі, комплект, яким сьогодні я ловлю, це Argento U X від Graphiteleader, довжиною два вісімдесят п'ять, тестом сім двадцять вісім, трьохтисячний Certate, нуль шість шнурок, чотири жили Duel, тобто такий лайтово-береговий джиговий судаковий комплект. Флюрик нуль п'ять, тому що є вірогідність, що може клюнути щука. Ну і основна вага вісімнадцять грамів на сьогодні, хоча постійно чергуємо через те, що водичка то зупиняється, то її знову штовхають. І треба постійно підлаштовуватись, тому що всі контакти з рибою на досить повільній проводці з підвисанням. Треба все робити дуже повільно, з дотяжкою, пауза, щоб була там Хоча б три секунди, а краще чотири-п'ять. І тільки тоді, тоді воно якось реагує. GoPro, знімай відео. О, слухай, тільки впало. Тільки впало і одразу бабам.
Дмитро вже у нас знов, знов тягне.
От і находили. Те, що я казав, що це місце потребує постійного переміщення. От тільки ми зайшли, перший закид, дно спіймав і одразу гарна клювака. До речі, може щось ще й... А, в трави, в траві трошки. Хі.
Гарно, да?
Що ж вони тут всі такі
Чорнобривці.
їдять латаття, по-перше, вегани. І ще й розміру такого. Ну, рибка, ви зрозуміли, вся та сама. Ну, такий, такий собі розмір, дитячий. Але клює. Фух, друзі, відловились. Чесно кажучи, трошки замахались, тому що знизу холодно, <laughs> вейдери, да, а зверху жарко.
Зверху жарко.
Бачите, я вже в тонкому шарі термобілизни. Коротше, е- місце, як на мене, цікаве. Я думаю, що цей новий парк ви всі впізнали. Нас навіть сьогодні спіймала охорона. Виявляється, що він ще зачинений, але його зовсім скоро відчинять. Я так розумію, що це буде на День Києва. Е- Приходьте, дивіться, дуже цікаве місце, риба є, ми половили три години. Непогано, я вважаю, враховуючи те, що ми нічого тут не знаємо, ні за що, чесно кажучи, не зачепились. Але, до речі, висновок один є, що шарнір не працював, а от джиголівка, тобто жорсткий монтаж, сьогодні дав всю рибу. Ну, окрім того підлящика хижого, да, але ну, це не статистична історія.
Хижого.
На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, тицяйте лайки, пишіть, як завжди, найбільше коментів. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.